Ще до існування світу було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Той, хто був Словом, був з Богом споконвіку. Все було створено через Нього, і ніщо не було створено без Нього. В ньому було життя, і воно було світлом для людей. Світло сяє в пітьмі, і темрява не здолала світла. Слово Боже вже було в світі, і світ через нього почався, та світ не впізнав його. Він прийшов у світ, що належав йому, та його власний народ не прийняв його. Але всім тим, хто прийняв його і повірив у нього, він дав право стати дітьми Божими. Вони не народжувалися як немовлята, за бажанням чи волею батьків їхніх. Вони народжуються від Бога. Ісус сказав до Никодима, який приходив до нього вночі: коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А що ж таке народитися згори? Чи народитися заново? А як це стати дітьми Божими? Ми ж всі від Бога. Кожна людина, яка вірить в Бога, впевнена в тому, що вона Божа дитина. Але насправді БІБЛІЯ трактує дітей Божих не тільки тих, які народилися від плоті, від батьків своїх фізичних, а тих, які прийняли в своє серце Господом Ісуса Христа. Часто люди говорять, що Ісус народився лише тоді, коли Марія його народила. Але Слово Боже говорить нам зовсім протилежне. Ісус ще був до заснування світу. Він був споконвічно. Він про себе говорить, що Він є Альфа і Омега, початок і кінець. Він говорить, що Він з Отцем єдиний. І все, що Отець робить, це робить і Він. Тобто вони є невід'ємні, вони разом від самого заснування, від початку, споконвіку. Ісус говорить: «Я є», тобто Ягве, так як і Отець Ягве, вічний, віковічний, йому належить все. І Він все у всьому, і в ньому все. І все, що створено було Богом, воно було створене Словом Божим. Тобто Ісус приймав участь у створенні всього. І Він сам добровільно вирішив покинути небеса, славу Отця, для того, щоб врятувати людей цього світу від гріху. Іншого досконалого плану просто не було.
В іншому випадку ми би всі були приречені на вічні муки в озері Огняному. Бог творив те озеро Огняне не для нас. Він його створив для падших ангелів, для Люцифера, якого ми знаємо як сатана, як диявол. Але не для людини. Людину Бог любив. Але оскільки сатана звів людину до гріхопадіння, відповідно і людина була приречена до тих вічних мук в озері Огняному. Тому прийшов наш Спаситель Ісус Христос в тілі людини для того, щоб викупити нас від тої гріховної природи, для того, щоб дати нам життя вічне разом з своїм Отцем. Він розділив з нами своє царство, свою славу. Він дарував нам спасіння. Дякуємо Тобі, Господь дорогий, за той подарунок, який Ти дав нам. Ти подарував нам самого себе, заради того, щоб нас врятувати. І якщо хтось хоче сьогодні стати дитиною Божою, то має прийняти Ісуса Христа в своє серце. Повторяйте за мною слова молитви. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі, що Ти так полюбив мене, що віддав свого Сина Ісуса Христа в жертву за мої гріхи. Я каюсь перед Тобою і прошу, прости мої гріхи. Ісус, увійди в моє серце та зміни усе моє життя. Я вірю, що Ти помер на хресті і воскрес на третій день, щоб я був виправданий та мав вічне життя з Тобою. Ісус, Ти мій Господь і мій Спаситель. Амінь.